Сьогодні ми навчимося безкоштовно створювати цю презентацію в PowerPoint. Найважливіше, на що ми дивимося, це три D-моделі та перехід між слайдами, як ми можемо змусити їх рухатися на екрані. Перш за все, давайте підемо в Sketchfab, щоб отримати модель. Це база даних три D-моделей. Шукаємо, наприклад, Lamborghini. Тут багато три D-моделей Lamborghini. Деякі з них платні, але є й безкоштовні, які можна просто завантажити. Натисніть на нього, це дасть вам попередній перегляд. Блок, ви можете обертати його тут під різними кутами. Ви навіть можете збільшити або зменшити масштаб, якщо хочете. Якщо ви вважаєте, що модель хороша. Перейдіть до «Завантажити модель» і знайдіть файл G L B. Є варіант чотири K, тож скористаємося ним. Тепер перейдіть до «Вставити в PowerPoint три D модель», а потім цей пристрій. Тут ви вибираєте файл G L B, який ви завантажили, і який імпортує три D-модель у вашу презентацію. Ви можете збільшити його масштаб, а також повернути, щоб отримати різні кути. Давайте трохи відформатуємо фон, отримаємо гарний градієнт. Ідеально, тепер основний принцип досить простий. Ми хочемо розташувати автомобіль під одним кутом на одному слайді, а на другому слайді ми хочемо повернути автомобіль і перемістити його в інше положення. Потім ми додамо перехід між слайдами. Ми збираємося додати перехід морфінгу. Давайте попередньо переглянути. Це виглядає досить круто. Далі ми збираємося додати більше елементів до слайдів, щоб перетворити їх на презентацію. Наприклад, логотип для відкриття. І ми також перетягуємо автомобіль за межі екрану. Отже, щойно відбувається перехід від першого слайда до другого, автомобіль переміщується на екран, а логотип зникає з екрана. Складна частина полягає в тому, щоб правильно розташувати автомобіль, щоб він виглядав гарно та збалансовано, а також щоб ми могли пізніше додати текст. Давайте трохи повернемо машину, щоб вона в'їхала під хорошим кутом. І перемістіть позицію або перемістіть логотип угору, щоб він вилетів із переходом морфінгу на другому слайді. Тепер додамо трохи тексту. Наприклад, Lamborghini. Зробіть шрифт білим, додайте йому гарний шрифт і збільште розмір шрифту. Тепер давайте також додамо фіктивний текст, щоб заповнити сторінку, щоб вона виглядала реалістично. І зробимо те саме на інших слайдах. Ідея однакова для всіх інших слайдів, тому я думаю, що ми можемо пришвидшити процес. Ми можемо перевернути машину кілька разів на різних слайдах і розташувати текст так, як хочемо. Тепер у нас є кілька різних варіантів слайдів, давайте зробимо попередній перегляд і подивимося, як це виглядає. Дуже дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобався цей урок. Обов'язково підписуйтеся в Telegram Prezentash з безкоштовними шаблонами для презентацій.